Всім привіт! Всім доброго ранку. І насамперед хочу всіх сьогодні привітати. Сьогодні в нас День Святого Валентина, чотирнадцяте люте. І сьогодні свято кохання, свято любові. Тому всіх вітаю, всім любові, любові в душі, любові в серці, до ближніх, до коханих, до дітей, до, до людей, до всіх, особливо хейтерам хочу побажати дуже багато любові вам в серце, тому що, мені здається, люди, в яких немає любові в серці, стають хейтерами. Тому всіх із святом, всім всього самого найкращого. <clears throat> А я, а я, а я. <laughs> Я вам зараз якби показала, що в мене там робиться в кімнаті. Ой-ой-ой. Ось, о, це Деня тут в ігру грається. Бачите, що в мене тут робиться? Ось таке. Вже я дорожки поприбирала. І вже в мене оце такий дурдом. В общем, розповідаю. <laughs> Вчора мені зателефонували із фірми, яка буде робити балкон, і сказали, що сьогодні буде обов'язкова доставка уже вікон. Вікна вже готові. Коли я оформлювала договір, то мені сказали, що буде вироблятися десь два тижні. А тут, ну щось, ще тижня не пройшло, це прошлу п'ятницю я була. І вже вчора мені зателефонували, що все готово. О, я говорю, о, як швидко. Ну, мабуть, зараз, знаєте, зима, заказів мало, тому швидко зробили. І я ж давай вчора ввечері все витягувати з балкона. Це в мене ще стоїть оця тумбочка стара, та, що в мене була в ванній, та, що не поміщається. Тепер е, треба її теж чи до батьків вивезти. Ну, в общем, повитягувала все оттуда, дорожки поприймала, тому що ж люди будуть ходити. <clears throat> Ну, в общем, оце таке. Зараз ще хочу що? У мене ж оця кровать, на якій я сплю. Ось, то вона теж, бачите, вона в розложеному вигляді, вона виходить там маленький дуже проход. І буде, День, не кричи, і буде вона заважати, ну, якби носить, ходить, в общем, працювати людям. Ой, тому я, мабуть, теж так думаю, я зараз його складу, цей пуфчик, ну, цю кроватку складу, щоб вона не займала стільки місця. Матрас поки що перенесу на диван, бо тут матрас у мене широкий отакецький. Ну, посплю поки що на дивані, поки буде робитися оце безобразіє. От, ну, щоб тут було зручно ходити. Ну, в общем, оце в мене такі плани. От. А коли приїдуть, не знаю, знаєте, як завжди в нас, чекайте, чекайте на протязі дня. Ну, це таке. От, так що поки чекаю, коли при- привезуть ті вікна.
м, коли буде доставка. А теж не знаю ще, чи будуть сьогодні вони починати, чи ні, тому що це залежить від погоди. Ну, дощу в нас поки що немає, але на, ну, на вулиці великий туман, то я ото й не знаю. Коротше, ще чи- сказали, що сто- доставка буде сто відсотків, а що буде далі, будемо бачити. Так, ми вже з Денею вийшли, йдемо на зупинку. Поки що вікна мої не привезли. Я там вже вдома все підготувала, все, і поли помила, і підготувала. І чекаю, коли привезуть.
Оце прикольно.
У нас сьогодні туман знову.
А я знайшов безплатно п'ятнадцять гривень.
Безплатні п'ятнадцять гривень. Як це безплатні? <laughs> Ех.
Безкоштовно.
Туман сьогодні і такий вже, ну, наче трошки розходиться, а то зранку то менше, то більше, таке щось. Так, а я зараз Деню посажу, і поки їх ще немає, якраз забіжу в обмінник, бо треба ж мені гроші підготувати сьогодні. В общем, це таке.
Я вже прискакала додому, <laughs> бігом, бігом все, тому що думаю, е, вийшла ж Деню посадила на маршрутку, думаю, мало, я вдруг зараз привезуть. А от, а мені треба було ще ж зайти в обмінник гроші поміняти. Коли ж дивлюсь, не дзвонять нічого, то я ще бігенько там і трохи підскупилася, м, тому що завтра буду торта пекти. От. <clears throat> То треба було мені сметану купити. Вранішню каву допиваю, холодна вже. Так, що купила? <laughs> Рубрика «Що купила?» Взяла мандаринок, бо мандарини вже ми доїли вже декілька днів назад. І ви знаєте, зайшла, а сьогодні з'явилася цвітна капусточка заморожена. Ну, таки трохи дешевша, хоча, може, тут льот те саме. Е, то я набрала, коротше, і брокколі взяла кульочок, і цвітної капусти її отак тут потрішки, то я взяла, мабуть, чи три, чи скільки пакуночка. Да. Три пакуночка взяла. Цвітної капусточки і брокколі один. Так, що ще взяла? Набрала сметани, тому що на торт, ви знаєте, думала спочатку пекти торт ем, естерхазі. Я дуже люблю естерхазі. От, і а Альона вчора до мене приїжджала, мої ногті робили. І а вона каже: ой, каже, та це дідушка не буде, там же ж горіхові коржі. А вона каже, ти ж знаєш, каже, у нас дідушка любить більше всього, він любить просто медовик оцей з чорносливом. Ну, думаю, це ж його день народження, то спечу те, що він любить. В общем, завтра буду пекти медовик з чорносливом, а там же треба літр сметани. От це ж я взяла оцю, що двадцять п'ять відсотків домашня сметанка, а тут якраз в кожній баночці там триста тридцять, триста п'ятдесят грам, тут ось триста дев'яносто, ну, в общем, в общій сложності тут оце десь трошки більше літра. Потім взяла собі також отакого сирочка тертого, я колись показувала, в нас оце це сам делікат натирає, і він по двісті тридцять гривень, я то і в яєчню, або як щось там запікаю, то зверху посипаю. Потім взяла, були язички свині, то зроблю ще завтра салат, той, що я робила з язиками. От, і що ще? І взяла моркви. Все. Взяла моркви, бо в мене морква скінчилася. Оце всі покупки <laughs> і шістсот гривень. Це страшне. Ну, такі ціни. Такі ціни, такого наче нічого не брала, але ж оце шістсот гривень немає. Так, ну що, я перевдягатися.
І буду чекати, і буду чекати, чи привезуть, чи не привезуть. Ну, вчора сказали, що повинні сьогодні, каже, не знаю, чи почнуть робити, тому що це ж треба все ще демонтувати, все. Але повинні точно, якби сьогодні доставка вікон повинна бути. Ну, в общем, чекаю. А в мене зараз ще на час буде дівчинка. Зараз я теж швиденько поїм і буду ще працювати. У мене зараз ще більший став розгардіяж. Все, вікна у мене привезли. Ось, V D S вікна. І, і тут тепер стоїть, і тут стоїть, і навіть оце здорове вікно тут ось стоїть в коридорі. Ну, мені заважати не буде воно. Якби. І, і тепер мені зараз сказали все винести повністю з балкона. І, бо вони будуть, і оці тумбочки всі, воно вже там мені позривали все, зараз буду все роз, оце розбирати, виносити, там воно якраз переберу, що на мусорку, що куди. Коротше, в мене роботи зараз до вечора. Ось чому я міняю балкон. Ось бачите вікно? А он, бачите, вулиця світиться. У мене вікно ось випадає, тому що воно все он мокре, покрутило це дерево вже. І вже треба було робити це вкрай треба було. Або просто треба було його зняти. І все. Але що ж знять, як, як знять, то тоді і в кімнаті буде холодніше, а в нас і так тут топлять, знаєте, не дуже. Ну, от в, в хаті в мене там двадцять один градус взимку. Е, коли морози великі на вулиці, то тоді, ну, можуть батареї бути гарячіші, може бути там навіть двадцять два градуси в кімнаті. А так у нас оце двадцять-двадцять один градус. У нас не дуже, у нас батареї єле-єле теплі. О, тому хочеться, наче, щоб балкон був засклений, щоб не, та, щоб дощ той не забивав, знаєте, сніг той не залітав. О, тому це ось буде тільки верх зроблений. Верх це тридцять тисяч, от, а потім уже якось вже після кухні, та може вже тоді низ. В общем, побачу. Ще не знаю, скільки там той низ може коштувати. Балкончик у мене навіть не три метри, два сімдесят п'ять, наче він сказав, балкон. От, взагалі маленький, каже, бо зазвичай, каже, такі балкончики три, три десять, каже, а у вас взагалі малесенький. Але ж коштує, <laughs> як величесенький. О, так що все, зараз буду, зараз вдінуся та буду приступати там все оце розбирати, виносити. Десь його все оце оприділяти треба. Ну, заразом зараз подивлюся, там поперебираю, що там на мусорку, <laughs> бо воно там, знаєте, як завжди, балкон. Все складається, та хай потім, та хай потім, а потім воно, воно стоїть годами і, і воно не, не потрібне. В общем, зараз буду там розбирати усе.
Так, оце тут уже ось розібрала. Ще треба і цю шторку зняти, ось буде. О, зараз тут його це повимітаю. З цієї сторони розібрала, а з тої сторони там трудом, туди страшно і починати все це розбирати. Уже скільки всього, скільки всього сміття. Ну, це воно тут на гвоздях, то це вони самі будуть розбирати. Я так трохи його оце приберу тут. Що це воно таке? Якісь досточки, якесь этот. В общем, це все на мусорку. Все викидаю безпощадно на мусорку. <laughs> А що робить? Взяла он мішок. О, оце ось бачите, що в мене тут робиться. Я говорю, понаходились ось і валіки, і кісточки, ті, що я не могла понаходити. Це тут ось плітка після ванни, після моєї залишилась трошки, от її ж не треба викидати, тому що мало ли що, ще там де щось розбилось чи що. От. Це кусок столешниці з кухні залишився. Коротше, прибирати та прибирати. Ну, нічого. Ще сьогодні трохи світового дня є. І завтра ще, бо вони будуть в п'ятницю. А тут була поставила водичку і закипіла. Думаю, поварю ж поки що сьогодні ці язички. Зараз повкидаю, якраз поки я там буду прибирати, хай вони тут якраз поваряться. О, та й буде добре. Якраз вичахнуть до завтра. Чи вірніше, я цей салат аж в п'ятницю зроблю, ну, щоб він свіженький був. От, але ж будуть вже хоч язики поварені. Зараз підсолю, хай собі варяться, а я туди далі <laughs> на прибирання. Боже, в нас туман так цілий день, оце туман. На завтра дощ передають, наче як. Тому вони ж оце кажуть, що завтра вони не будуть, бо по дощу, ну, воно, знаєте, як по мокрому. Не дуже. А, так що це так і займаюся справами. Так, ще й не потемніло, а я тут уже все поприбирала. Це е, мішок із сміттям стоїть. Ну, якби тут я це все зробила, якби поп- все поприбирала, а тут вже вони будуть одривати. Я оце намагалася сама одірвати, не виходить у мене, бо воно тут е, тримається от, оцим дерев'яним. От, ну, це вони вже будуть ці полки самі тут демонтувати. Ну, в общем, оце так. Поприбирала трохи, навіть позамітала.
Е, Це теж вже наготувала, це на сміття викинуть. А ще у мене тут теж ось, о, боже, наш, це тут мішок. Мішок такий неподйомний, я його єле-єле затягла сюди, а там всякі суміші після ремонту, якісь цементи, он щось там таке, оце, ну, ще треба перебирати, бо, можливо, там щось уже і не годиться, можливо, його щось викидати треба. Бачите, ось суміші, якісь штукатурки, шпакльовки. От. В общем, треба дивитися. А тут оце в мене теж ящик, теж треба перебирати. І я так відчуваю, що ой, майже все, що там є, піде на, на мусорку, тому що там знаходиться, е, ну, коли я кухню розбирала стару, стару кухню, та, що була ще після батьків, і там багато всього, всякого такого, знаєте, що, ну, якби, наче і викинуть шкода, але ж, я так розумію, ось воно в мене скільки років простояло, вже скільки я тут живу, е, з двохтисячного року, оце я сюди заїхала, оце я живу вже двадцять четвертий рік тут, ну, це після розлучення з чоловіком. І я ж ним не користувалася. Ну, в общем, оце там переберу, оте все теж. І, можливо, піде там ото все на, на сміття. В общем, тепер буду кожен день по мішку виносити сміття. Ну, в общем, оце так. І тепер мені залишилось тільки <coughs> в хаті зараз протерти поли, щоб хоч тут чистенько, тому що ходили сьогодні і в буті, і я ось з балкона туди-сюди. В общем, зараз протру поли, помию скрізь, щоб було чистенько. Та й все на сьогодні. От, а ще щось повечеряти треба. Та й все. Вже у мене шість годин вечора, ну так, наче, наче трохи вправилася, вже навіть повечеряла. І залишилось мені тільки ще поставити пралку, хоч щоб вона там пралася. От, а я вже буду відпочивати на сьогодні.
Ну, якби так все переробила, поли перемила скрізь, скрізь, скрізь і в кабінеті, і на кухні, ну, скрізь всю квартиру перемила, причому три рази. <laughs> Ну, тому що перша вода прям була грязна. Знаєте, я завжди звикла, що я поли мию, щоб у мене була чиста вода. От, а тут ми, ну, тому що ходили е, ці ж робітники, що заносили, виносили, ну, заносили ж вікна, все, всі ходили, е, ну, якби в буті. О, тому, звісно, в общем, три рази перемила всі поли, все, щоб чистенько було. Ну, я то в тапочках хожу, але все одно ж, знаєте, щоб мало ли, вдруг десь там перебіг в носочках, то щоб чисто було. Ну, в общем, оце і так <clears throat> на сьогодні. Е, Зайшла тільки що в свою творчу студію, подивилася, чи нема там якихось питань, <clears throat> на які можна мені відповісти. Ну, там нічого немає, тільки написали, що готували рулет і вийшов дуже смачний. Я рада, що вам подобаються мої рецепти, і я завжди кажу, якщо смачно, то смачно, якщо так собі, то я кажу, що так собі. А, так що <laughs> е, готуйте, кому подобаються <clears throat> мої рецепти. А я ж сьогодні ще язички зварила, м, щоб на, нас був на салат. Але не знаю теж, що в нас буде, тому що, я ж кажу, ми думали, що ми в п'ятницю наче відмітимо день народження папин, але зараз він дуже себе не дуже добре почувається. І сьогодні ось я розмовляла з ним, і він каже, що, можливо, я буду лягати в лікарню. От, ну, каже, вже давайте день народження, типу, от, ну, от будемо тоді вже. Я говорю: "Павло, якщо тобі погано, лягай, кажу, лучше ти після лікарні, може, дай Бог, лучше трошки стане. Випишешся, та ми тоді посидимо". Кажу, це ж, ну, а як там оце, як йому дуже погано, тут толку сидіть за тим столом. О, так що кажу, не знаю, ми ще завтра подивимося ще. Він, він ще чекає завтра, бо що це типа ж наче магнітні бурі. І оце йому стало, йому все время погано, але це зараз стало дуже погано. От, і він каже, та може ж завтра буде легше. Ну, ну, знаєте, як вони не хочуть, він, він не хоче вже в ту лікарню, йому то воно надоїдає. От, ну, в общем, то таке. Не знаю, ще будемо бачити, що буде завтра. Е, Робітники мої будуть в п'ятницю, п'ятницю і суботу. Вони сказали, що е, все е, розберуть і у- установлять вже м, каркас. От, ще кришу повинні привезти, бо ще метал на кришу не привозили. В хаті міста геть зовсім немає. Ну що ж, в мене квартира маленька. У мене хоч і дві кімнати, але в мене тут скільки, чи сорок три, чи скільки квадратів, щось, ну дуже небагато. От, тому <laughs> все треба, ну, теж буду ось перебирати. Сьогодні вже нічого не хочу, вже все про- поли помила, все, але теж буду перебирати і все лишнє на мусорку, і, і все, щоб <laughs> було більше, більше місця. Так що це таке.
Все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Ще раз з святом, з Валентином вам. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.